З викладачів у розвідку. Боєць з позивним «Профі» розповів про бойовий шлях.
У Сумах відбулася всеукраїнська акція «Калина пам'яті». Як працює фермер під обстрілами на кордоні з Росією? Вночі і вранці двадцять дев'ятого вересня російські військові здійснили п'ять обстрілів прикордоння, зафіксовано сорок два вибухи. Обстрілів зазнали Білопільська, Свеська, Середино-Будська громади. Про це повідомили в Сумській військовій адміністрації.
Коли повертаєшся в цивільне життя, навіть там під час відпустки, то соціалізуватися трошки важче, тому що в нас трошки інші проблеми, ніж в цивільних людей, там, які ходять, там, вибирають там якісний кришталь, там, яке ж вино на вечір обрати і так далі, то <laughs> тому якось на це, ну, дивно дивитися, які в людей проблеми там.
Боєць з позивним «Профі», колишній викладач одного з українських вишів, нині військовий розвідник. Лекції студентам, говорить, не читав понад півтора роки з початку повномасштабної війни.
двадцять четверте застава, як і всіх, мабуть, що з самого ранку в ліжку, дзвінок кума, вставай, проспиш всю війну. Пішов на роботу, відчитав лекцію і після лекції одразу в військкомат. Сказав студентам, що, мабуть, що ми більше з ними не зустрінемося.
Іти воювати чи ні, каже, не розмірковував.
В мене троє дітей, плюс ще прийомний син. Прийомний син в перші години війни попав в полон, тому в мене якби не було багато часу там на вагання.
Потім була підготовка та служба в територіальній обороні. Про сьогоднішні будні розвідника каже так.
Гуляти по лісах, десь трошки промокнути, коли дощ, поспати на природі і не тільки в теплу ніч таку літню, а трошки хто любить погодувати комарів, хто <laughs> десь любить промокнути, такий екстремальний відпочинок, скажімо так, активний. Але робота з людьми на природі.
Чим займатиметься після перемоги, говорить, іще не вирішив. Можливо, розвиватиме власний бізнес. Перемога ж для нього, говорить, це щонайменше повернення всіх українських територій.
Ну, ми ж українці не такі, нам чужого не треба, ви наше не чіпайте, от і все.
Діана Крахматова, Сергій Коваль, Андрій Крамченков.
Знаєте, я так теж думав, що ні, але хочеться все рівно на якусь рибалку сходити.
Суспільне новини. Сумщина.
Ушанували полеглих героїв і залучили до цього молодь. Близько тридцяти одинадцятикласників двадцять сьомої школи у Сумах разом з педагогами створили на території закладу алею пам'яті із семи саджанців калини. Посадити свій саджанець прийшла з бабусею і п'ятикласниця Каріна. Дівчинка каже, свій кущик саджатиме на згадку про тата.
Мій тато е, помер, <clears throat> і я для нього сажу цю калину.
Бабуся дівчинки додає, ці алеї для збереження пам'яті про найдорожчих людей.
Дуже багато загинуло. Як кажуть, всі мами плачуть.
Дуже важко про це балакати. Ну, дуже важко. Як ідеш, вона там ми були з папою, там, а тепер папи немає. Скільки ми будемо, як кажуть, жити і будемо пам'ятати усіх, і свого, як кажуть, і других, тому що дуже важко це. Надіємося, що буде перемога, ми побідимо. Ну, от. І буде в нас все добре.
За словами заступниці директора двадцять сьомої школи Оксани Воліної, кожен кущ символізує одну загиблу людину.
Сім батьків дійсно учнів нашого, нашої школи, нашого закладу. Вони загинули, і ми на їхню шану, на їхню пам'ять це висаджуємо. Плануємо дивитися за цією алеєю, її постійно підживлювати, ці саджанці, і, звичайно, ну, не хотілося б її поповнювати, розширювати.
За інформацією шеф-редакторки платформи пам'яті «Меморіал» Анастасії Обрамець, на зібрані від благодійників кошти цьогоріч планують висадити алеї в ста двадцяти двох закладах та вшанувати пам'ять тисячі ста сорока чотирьох захисників по всій Україні. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.
Це робоча автівка фермера Олександра Жданька, посічена осколками минулого року під час жнив.
Хлопці кажуть, не будемо зерно возити. Там обстрілюють. Кажу, зараз поїду подивлюся. Я тільки доїжджаю із села Високе в сторону Рясного, передо мною один, другий, третій, п'ять е, взривів. Я розвертаюсь по соняшниках, коли з правої сторони мене таке бебех, чую, посікло машину. І осколки ото вікна повибивало, двері пробило, боковину пробило. Я ж газьори, думаю, не дай Бог по колесах або по мотору я не втечу. І газу. Коли ззаді КББ машину підкинула, така дірка ззаді. Ну, то пробило і в салон попало, там трошки попало по мені. Ну, не смертельно. Доїхав я в Краснопілля сам.
Всі землі пана Олександра у двокілометровій прикордонній зоні на території Покровського та Грабовського старостинських округів. Із трьохсот гектарів посівних площ наразі не обробляється майже двісті, каже фермер.
Збирати урожай нам не дають, кац постійно обстрілюють. Землі поміновані. Більша половина землі не використовується зовсім. А те, що використовується, і посіяли ми в цьому році, а зібрати урожай не вийде. Розбивають техніку, склади, палять поля, врожай. Зібраний урожай б'ють по складах. Це один приклад. Тут сто тонн лежало зерна. Розбили якраз після жнив.
Центр фермерського господарства і дім Олександра Жданька у селі Високе за сто метрів від Росії.
Залишки десятикубової бочки. Бувший склад запчастин.
Бувша кухня, де працівники обідали. Рознесло вщент.
Російські снаряди розбили трактор вартістю мільйон гривень, за який фермер досі сплачує кредит. Зараз його намагаються відновити.
Хотіли їхати дискувати там, де пшеницю зібрали. І якраз утром заправлявся він, побіг масла налить, що людей там не було. Прилетіло, якраз сіялка там рядом стояла, розбила сіялку, супенку, трактор. Ще два трактора в мене побиті в лісі стоять. Ми їх затягли, щоб їх не добили в ліс, в кущах. Гілками понакривали.
Наразі пан Олександр живе у Краснопіллі, але у Високе їздить майже щодня, намагаються вивезти вцілілу техніку.
Їдемо по темному, поки кацапи сплять. Зацепили, витягли, свиней погодували, собакам дали, <laughs> поїхали. Як мені сказали, що пришлють аудиторську перевірку, кажу, поїдемо по місці реєстрації господарства. <laughs> Туди ніхто не поїхав і не поїде. І виконавці не їздять.
За затримку у сплаті податку на землю фермеру загрожувала аудиторська перевірка.
Підтримки державної ми не отримуємо зовсім ніякої, хоча люди отримали і субсидії по три тисячі в прошлому році на гектар, в цьому році по чотири тисячі на гектар. Нам не дали ні копійки, тому що це зона бойових дій, у вас тут кацапи заберуть або поб'ють, і ну, смисла нема вам давати. Так, а податки ж є смисл нас требувати, да? І приходять листи з податкової служби, прийшли непланову аудиторську перевірку і так далі. Прийшлось мені брати кредит, погасити там сто з чим-то тисяч.
Відмовитися від земель, які неможливо обробляти, означає втратити їх назавжди, каже чоловік. Їх одразу заберуть великі аграрні підприємства. А треба думати про життя після перемоги. Попри мільйонні збитки, намагаються прилаштовуватися до нинішніх умов. Відновлюють техніку, своїми силами ремонтують обірвані лінії електропередач і продовжують сіяти.
Посіяли десять гектарів всього, хоча ми сіємо пшениці по сто і більше гектарів. Щоб зберегти семена, може ж війна закінчиться на слідуючий год, щоб було чим-то сіяти. От якби ми дали зараз по чотири тисячі на гектар, грубо триста гектар по чотири тисячі, це вже мільйон двісті, да? Я б на ці гроші купив солярки, засоби захисту рослин, ну, багато чого б купив. І частину податків заплатив. А так нам і цих грошей не дали.
На виїзді з Краснопілля в пана Олександра свій магазин. Розповідає, проблем з постачанням немає, а от на початку вторгнення було нелегко.
Люди, коли почалась обстріли, вигребли все, що можна було. По Сумах обльот зробиш, по всіх базах, де що є, яка риба, які консерви, яка ковбаса, все привозилося і розміталося в той же день.
У день вторгнення пан Олександр був у Сумах у лікарні, готувався до операції. Операцію, каже, так до сьогодні і не зробив.
Доктор прийшов пів сьомого, кажу, я поняв, операції ніякої не буде, вже зібрав свої вещи.
І дочка дзвонить, каже, зять і внук, ну, каже, побігли, чоловік і син побігли в воєнкомат. Я туди приїхав, там вже роздали автомати, все, що було. Ну, я ж паспорт дав, паспорт дав, він глянув, ми вас запишемо в резерв. Ви по возрасту не підходите.
Коли повернувся додому, разом із знайомими намагалися зупиняти російські колони.
Витягли скати туди, тряпки облили отработкою. Да, де новий, ось якраз з Грабовської, як їхати, Рясне Грабовське, поворот на Краснопілля, на Мезиновку, а там і запалили. І це як загорілося, а тут колона йшла. Як почали не гамселить із танків, з усього, що було. Стріляли, теж розлітається, колона вернулася. Ну, вона поїхала пізніше, аж вечором тоді.
Наразі зять на фронті. Онук загинув у бою рік тому. Сам пан Олександр продовжує працювати під обстрілами.
Треба тікати, зараз кацапи почнуть стріляти. Буває, сюди летить, і туди по полю, а там.
Олександр Жданько каже, працює на цій землі тридцять років і виїжджати нікуди не буде. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.
Було важливе моральний, моральний стан в плані того, що я сиджу вдома, нічого не роблю в цей час. Хотілося чимось займатися, чимось допомагати людям. Відповідно, взяла автомобіль і поїхала волонтерити. Тобто ми збирали речі.
Так згадує Людмила перші дні повномасштабної війни. Тоді збирали продукти, аби годувати захисників на блокпостах.
Це взимку, холодно. Відповідно, їм потрібна була гаряча їжа. Вони перебувалися тільки чаєм, коли змінювалися, коли людей ще було не так багато. Відповідно, прийшла ідея підтримувати їх гарячим харчуванням.
Спочатку готували на двісті-триста людей, розповідає жінка. Згодом забезпечували до дев'ятисот порцій щоденно.
У нас були перші супи зварені з того, що було. Це була якась мівіна, мабуть, із сосисками замість м'яса. Потім за допомогою місцевих жителів населення приносили все, що вдома було. І навіть маленькі підприємства, птахофабрика забезпечували нас курятиною, яйцями, свининою. Люди навіть вирізали свою вдома худобу.
Найперше, що згадує з тих днів, за трофейний танк захисниками Сум.
Коли хлопці привезли свою першу добич, це танк, який пригнали від росіян, і поставили його прямо з, з українським флагом біля нашого кафе. Була, переповнювала велика гордість за наших хлопців.
До двадцять четвертого лютого минулоріч Людмила працювала у Сумському коледжі харчової промисловості. Нині ж, говорить, колеги підтримують її вибір.
Вони з гордістю Ту новину, що я перейшла з коледжу і зараз у військовій частині, вони у захваті. Ну, взагалі-то це і патріотичне виховання, і приклад для молоді щодо своєї батьківщини.
За кілька тижнів від початку повномасштабної війни Людмила стала до лав сто сімнадцятої бригади територіальної оборони. Нині вже не служить на кухні, займається документообігом підрозділу. У цьому, говорить, допомагає предмет, який викладала учням – основи стандартизації та сертифікації.
Там є люди, які забезпечують зараз освіту, а не всяка жінка, вибачте, зможе, скажімо так, зі своїм морально-психологічним станом поборотися і, ну, витримувати те, що ми витримали.
Нині у її батальйоні від загальної кількості військовослужбовців п'ять відсотків жінок. Вона тут потрібна, каже Людмила.
Зараз на війні всі рівні. То жінки інколи на себе беруть такий тягар, що можуть виконувати навіть найскладніші завдання поруч із чоловіками.
При цьому жінка, яка вирішить долучитись до війська, на думку Людмили, має мати ряд навичок та переконань.
Це впевненість в собі, це елементарні навички, мабуть, з медицини, тому що ми, жінки, повинні завжди змогти оказати якусь першу хоча б медичну допомогу. І знову таки морально-психологічний стан, який не дозволяє поникнути і не вірити в наше майбутнє, вірити тільки в перемогу.
Мрій у майбутньому багато, але перемога – це основне бажання нині, додає захисниця.
Це безпечне майбутнє наших дітей, це їх освіта, це їх відпочинок, те, щоб ми б жили у вільній країні.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.
Автобіографічну книгу спогадів про дитинство п'ятдесятих-шістдесятих років представили у Сумській обласній бібліотеці. Авторка, педагог, філолог Анна Чернишова. В її доробку кілька біографічних та художніх книг. Представлений роман – це літопис сумського життя понад п'ятдесят років тому.
Період з мого, моїх трьох років і до закінчення десятого класу війшов в цю книгу. Це розповідь про мою сім'ю, в якій я росла, яку я дуже любила. Це була жіноча сім'я, мама, дві бабусі, сестри рідні. І ось про те, як я росла, що робила, як до мене ставились в сім'ї, як я дружила з дітьми іншими. Сподіваюся, що буде цікаво. Це книжка про той час.
Спогади про дитинство написані російською мовою. Це також наближає читача до минулого, каже один з гостей презентації Сергій Пішун.
Це не є Свідоцтвом того, що вона не патріотична людина. Все її життя було в російськомовному середовищі. Ми закінчували з нею наш університет Макаренка у вісімдесят першому році, у вісімдесят другому, розумієте, ну тоді був Радянський Союз, все ж було радянське. В школі був один урок української мови, література, то все російська мова. То, тому нічого дивного немає. Для неї літераторство завжди було тим променем, тією землею, з якого вона брала сили, натхнення не тільки для професійної діяльності, а й для творчості.
Мене вразило те, що ну, це інтелігентна русская речь, це именно от как бы літературна, від якої, власне, ми вже відвикли. Не, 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 я маю на увазі не то, що ми відвикли від російської, я маю взагалі на увазі літературна мова, будь то російська, будь то українська. Це якраз е, стиль такий от літературний. Це взагалі-то м, загальні теми, вони притаманні кожній живій людині. Це спогади про дитинство, спогади, як з'явилася перша іграшка.
Книга була передана до друку ще до вторгнення, тільки зараз її видали. В обласній бібліотеці її презентували через особливу атмосферу добра і затишку. Хоча російськомовних видань бібліотека зазвичай не презентує, каже Людмила Яценко.
Це як виключення сьогодні, бо ну, дійсно, а щоб переконатися, можна прийти взяти і почитати цю книгу, наскільки вона така душевна, життєва.
У відділі мистецтв, де презентували спогади, також розмістили виставку дитячих речей авторки. Деякі з них згадуються в книзі. Також цього дня презентували збірку поезії Анни Чернишової українською мовою. Олена Рашевська, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
сорокадев'ятирічний водій Шосткинського району здійснював перевезення деревини. Один із місцевих жителів, запідозривши, що деревина може здобута незаконним шляхом, намагався зупинити цей вантажний автомобіль на дорозі. Для цього він перегородив дорогу е, свічі верхи на коні. Водій був змушений об'їжджати е, вершника і з'їхав на польову дорогу. Е, цей чоловік знову виїхав йому назустріч і намагався перегородити дорогу. В результаті водій здійснив наїзд на тварину, тварина впала, а водій поїхав собі далі.